Спільними зусиллями врятувати від колапсу енергетику України. Російські окупанти підступно завдають ракетних ударів саме по об'єктах енергетичної інфраструктури, намагаючись загнати нашу державу у глухий кут. Відтак, по всій Україні з 20 жовтня вводять обмеження постачання електроенергії. Тож кого це стосується та які заходи з економії запровадять у Чернівцях та області, розповість Тетяна Добіцька.
Внаслідок ракетних ударів, починаючи з 10 жовтня, російські окупанти знищили 30% української енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу були чергові влучання.
Цієї доби три енергетичні об'єкти були знищені ворогом. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Завтра ще більше, ніж раніше.
Реагуючи на атаки росіян, на Буковині ухвалили рішення застосувати обмеження споживання електроенергії щодо 19 великих промислових об'єктів області.
Їх вже обмежили, графіки ввели ще сьогодні зранку з 7 години. Вони будуть діяти із 7 по 22. Сьогодні, планується завтра, ну а в подальшому буде як складатися ситуація. Але це обмеження по споживанню. Якщо ми говоримо про обмеження потужності, то введені обмеження потужності в сумарній величині 3,5 МВт, і ці 5 черг вони введені вже, і вони поки будуть діяти до відміни.
Що ж стосується звичайних буковинців, то наразі у Чернівецькій області графіки аварійних відключень електроенергії для побутових споживачів не вводитимуть. Однак, якщо виникне така потреба, вони будуть тимчасовими та контрольованими і триватимуть не більше 2 годин, каже Павло Світайло. Поки ж закликають якомога більше економити, аби полегшити навантаження на енергетичну інфраструктуру.
Максимальне навантаження у нас, як правило, перший максимум це вранці із 8 там до 10 години, і другий максимум це буде із 6 там по 22 годину. Тому, звичайно, в такі пікові години краще економити електроенергію, не вмикати побутові прилади, які, скажімо, енергоємкі.
У міській раді кажуть, що також запроваджуватимуть обмежувальні заходи. Передусім це стосується вуличного освітлення.
Тому вчора було вимкнене вуличне освітлення в 22 годині, сьогодні і надалі воно буде. Поки що є рішення, що буде вимкнено о 20:00. Вранці воно включатися поки що не буде. Ми чудово розуміємо, що система керування в місті застаріла. Тобто, можливо, в деяких місцях буде трошки раніше виключено або трошки пізніше, тому що система керування знаходиться в такому стані, десь стоять таймери, десь стоять. Це все треба перебудовувати і підстроювати під вимоги часу. Тому просимо мешканців з розумінням віднестися до даної ситуації.
А от щодо електротранспорту, тут намагатимуться економити, не обмежуючи рух тролейбусів на маршрутах.
Сьогодні було за потреби Призупинено подачу струму на мережу, що обслуговує тролейбусне управління, порядка до 40 хвилин. Проводилися технологічні роботи з перепідключень станцій, що дасть нам змогу економити певну кількість кіловат кожної доби. Це черговий крок, який дає можливість економити кіловати. Це була одноразова така потреба. Ми почали роботи під час повітряної тривоги.
Ігор Крохмаль також додає, що це лише у разі потреби. Наступним кроком може стати зменшення кількості тролейбусів, але не в години пік.
В разі потреби в подальшому ми зараз плануємо вивчити питання щодо скорочення тролейбусів, саме, ще раз наголошую, не в години пік, тобто пізні вечірні години. Це, до прикладу, після 20-ї. Зараз тролейбуси працюють на маршрутах. Останній тролейбус сходить з маршруту десь порядка пів одинадцятої вечора.
А в разі вимкнення електроенергії збільшуватимуть кількість автобусів на тролейбусних маршрутах.
Зараз ми також пропрацьовуємо із приватними перевізниками можливість залучення резервних автобусів, адже кожен перевізник має мати резервні машини, і ми їх тоді будемо додавати так само на тролейбусні маршрути, як і автобуси, що належать тролейбусному управлінню.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.